Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Вас вітає математична скарбничка і я, вихователь Марина Юріївна. Розпочинаємо. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Пограємо в гру «Дарунки осені». Діти вийшли на прогулянку восени. Погляньте, які гарні листочки вони назбирали. Йшли вони по доріжці і побачили пеньочки. На пеньочках зображені цифри. Виставимо цифри від одного до п'яти і порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. А тепер порахуємо пеньочки в зворотньому напрямку від п'яти до одного. п'ять, чотири, три, два, один. Світланка знайшла галявину, де дуже багато листочків. Розглянемо їх. На листочках число. Яке число на екрані? Так, чотири. А яке попереднє число від числа чотири? Так, це число три. Яке наступне число від числа чотири? Так, п'ять. На наступному листочці число два. Яке попереднє число від числа два? Так, один. А яке наступне число від числа два? три. Правильно. Яке число на наступному листочку? Так, число три. Яке попереднє число від числа три? Так, це два. А яке наступне число від числа три? Так, чотири. На наступній галявині Софійка знайшла кленові листочки. Скільки кленових листочків знайшла Софійка? Так, п'ять. Потім вона знайшла дубові листочки. Порахуйте, скільки дубових листочків знайшла Софійка. Так, чотири. Яких листочків більше? Більше кленових листочків. На скільки кленових листочків більше? На один. Наскільки менше дубових листочків? На один. Що треба зробити, щоб листочків стало порівну по п'ять? Додати один дубовий листочок.
А що ми зробили, щоб дубових листочків стало п'ять? До чотирьох додали один. Скільки дубових листочків стало? П'ять. Отже, усі предмети, про кількість яких ми можемо сказати п'ять, позначають цифрою п'ять. А зараз трошки відпочинемо.
Ла-ла-ла-ла-ла, чудова пісенька моя, я співаю і танцюю, нумо танцювати, ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює мама, як і я, і наш тато теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює братик, як і я, і сестричка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює бабця, як і я, і дідусь також танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює киця, як і я, сіра мишка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, співаю і танцюю я, нумо разом танцювати, весело танцює вся сім'я.
Ось і вийшла погулять на папері цифра п'ять. Руку вправо потягнула, ніжку хвостиком зігнула. А ще п'ятірочка може бути схожа на змійку. Цифра п'ять, неначе змійка, вигинає свою спинку. Червак яблучко сточив і на п'ять перетворив. Цифра п'ять складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, правого півовалу та короткої дугоподібної лінії. Як же нам написати цифру п'ять? Отже, розпочинаємо. Пряму лінію під нахилом згори вниз. Потім, не відриваючи ручки від паперу, пишемо правий півовал. Відриваємо ручку від паперу і від початку першого елементу ведемо коротку дугоподібну лінію.
Спробуй написати спочатку цифру п'ять у повітрі, а потім потренуйся її писати на аркуші паперу. Склад числа п'ять. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа п'ять – це кількість предметів, яких є п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. А з чого складається число п'ять? п'ять – це один і чотири. п'ять – це два і три. п'ять – це три і два. п'ять – це чотири і один. Наше заняття добігає кінця. До наступної зустрічі!